Зеленський запропонував віце-прем'єр-міністерці Юлії Свириденко очолити уряд України. Таким чином, президент хоче оновити роботу Кабміну і уже очікує на представлення програми дій нового уряду найближчим часом. Призначення нового уряду планується вже на цьому тижні, і цей процес триватиме два дні. шістнадцятого липня парламентарі голосуватимуть за звільнення урядовців, ну а наступного дня за призначення. Хоча на рівні фракцій ще навіть не обговорювали потенційних кандидатів. Міністерка економіки Свириденко останній час стала помітною на політичній арені завдяки підписанню угоди про надра із США. Саме Свириденко, зокрема, вела перемовини із американською стороною та домоглася переформатування документа на користь України. Продуктивність і лояльність – так Свириденко описують співрозмовники Суспільного, з якими вдалося поспілкуватися. Тож, хто така Свириденко, за що її критикують та чим вона краща за свого попередника? Будемо розбиратися далі у випуску «Несеться». Отже, чутки про зміну прем'єр-міністра Шмигаля ходили вже давно. Останній раз це питання піднімалося рік тому, але тоді Шмигаль залишився на посаді. Цього разу розмови про зміну уряду ходили також вже не один тиждень, допоки чотирнадцятого липня Зеленський не опублікував пост, де прямо сказав, що запропонував першій віце-прем'єрці Свириденко посаду прем'єрки. Міністерка економіки у себе у соцмережах написала, що Зеленський окреслив їй пріоритети для оновленого уряду – це зміцнення економіки, розширення програм підтримки українців та масштабування виробництва власної зброї.
Ми обов'язково продовжимо збільшувати власне виробництво зброї та розвиток всіх наших оборонних проєктів, своїх, українських та спільних з партнерами. І це одне із пріоритетних завдань для оновленого уряду.
Ну а Свириденко пообіцяла незабаром оголосити пропозиції щодо кандидатур членів оновленого уряду. І тут є кілька нюансів. Щоб замінити прем'єра під час воєнного стану, потрібно спочатку внести зміни до статті десять Закону України щодо цього правового режиму. Адже ця стаття у період дії воєнного стану забороняє припиняти повноваження органів влади та інших державних органів, розповідав раніше народний депутат Ярослав Железняк. Також президент не може пропонувати посаду прем'єра, пояснює експерт.
Він не може пропонувати посаду прем'єра нікому, він е, може затвердити рішення е, парламентської коаліції. І з іншого боку, ми можемо говорити про те, що є проблеми з законом, оскільки під час дії воєнного стану зміна уряду заборонена. Єдиний шлях, і це, скоріш за все, підуть таким шляхом, це добровільна відставка самого пана Шмигаля, після яка автоматично тягне за собою зміну усього уряду.
п'ятнадцятого липня Шмигаль написав заяву про зняття з посади прем'єр-міністра України. Ну а тепер ближче до ключової зміни в уряді. Шмигаль найдовше серед усіх прем'єр-міністрів України перебував на цій посаді довше п'яти років, з березня двадцятого. І застав ще період ковіду, коли довелося запроваджувати жорсткі карантинні заходи. Але водночас Шмигаля також називають і найбільш непомітним очільником уряду. Українські соцмережі продукували навіть меми, де, мовляв, Шмигаля погано знають в обличчя, що з ним плутають навіть колег з Є С. Тож цей період Шмигаль пройшов без гучних провалів, але і без видатних проривів. Хоча Шмигаль сам не був фігурантом гучних справ, але окремі міністри його уряду опинялися в епіцентрі публічної критики. Наприклад, вже колишній міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Кубраков або ж чинний міністр енергетики Галущенко. Деякі міністри отримували підозри. Зокрема, йдеться про колишнього міністра аграрної політики Миколу Сольського, або ж свіжіший приклад – підозру у корупції отримав і чинний міністр єдності Чернишов. Про нього є окреме відео на нашому каналі, тож залишаємо посилання для вас на цей випуск. Тож основні закиди в бік Шмигаля були, зокрема, через слабку політичну суб'єктність. Тобто він виконував роль адміністративного менеджера, максимально лояльного до Офісу президента. І ось тепер його місце має посісти чинна міністерка економіки Свириденко, яка очолювала це відомство майже чотири роки. Чутки про те, що саме вона може зайняти прем'єрське крісло, як я казала, були ще рік тому. Але якщо тоді вона була однією з кількох претендентів, то тепер залишилася єдиною кандидатурою. В останні місяці прізвище Свириденко ви могли чути в новинах про національний кешбек або ж угоду із США щодо корисних копалин. Вона, зокрема, вела перемовини із американською стороною щодо деталей документа, і українській команді вдалося значно змінити його зміст на користь України. Про це ми зробили не одне відео, тож, якщо хочете деталей, дивіться їх у нас на каналі. Ну і тут трохи бекграунда про Свириденко. Вона виросла у Чернігові, де її батько Анатолій Свириденко понад двадцять років займав посаду голови антимонопольного комітету. Він же і прилаштував тоді ще доньку-студентку на практику до чернігівського бізнесмена Валерія Куліча на його підприємство. Пізніше Куліч пішов в політику, став головою Чернігівської О Д А та підтягнув до себе і Свириденко. Спочатку вона була керівницею департаменту економічного розвитку, ну а пізніше першою заступницею Куліча. Майже через рік самого Куліча з посади звільнили, і Свириденко стає виконуючою обов'язки голови Чернігівської О Д А. Керує областю лише кілька місяців і йде у бізнес знову до Куліча. І вже з приходом Зеленського до влади у дві тисячі дев'ятнадцятому Свириденко потрапляє по рекомендації до команди тодішнього міністра розвитку економіки Милованова. Вона стає його восьмою заступницею і відповідала тоді, зокрема, за Державну службу з питань праці.
Це людина, яка сама вміє досягати результату в політичній системі, і вона дуже технократична. Найбільша сильна сторона, яку я її пам'ятаю, складалася з того, що вона будь-яку нараду, будь-яку зустріч, будь-який конфлікт могла вивести в технічне русло і знайти точки спільного дотику, і потім швидко досягти результатів.
У березні склад уряду міняється, але Свириденко вдалося втриматися у міністерстві. Наприкінці двадцятого року Свириденко призначають заступницею голови Офісу президента, тобто Єрмака. Там вона відповідала за економічний напрямок. І у листопаді двадцять першого вона посідає місце міністерки економіки та першої віце-прем'єр-міністерки.
Ми маємо перестати просто проїдати державні кошти, натомість фокусувати їх на і здійснювати так звані продумані інвестиції, передусім рахувавши ефект для економіки.
За три місяці після призначення Свириденко почалася повномасштабна війна, і Україна втратила більше третини В В П. Отже, Суспільне поспілкувалося із кількома десятками джерел. Це люди з оточення президента, парламентарі та експерти. Тож чому саме Свириденко та чи здатна вона внести очікувані зміни в роботу уряду? Наші співрозмовники описують нову ймовірну прем'єрку працелюбною, з гарною політичною інтуїцією. Тут пригадаємо, що саме вона відповідала за розв'язання паливної кризи через російські удари на початку повномасштабного вторгнення, просувала ідеї економічного бронювання. Також Мінекономіки успішно розробило і погодило з європейськими донорами програму Ukraine Facility. Цей план передбачав фінансову підтримку від Є С у п'ятдесят мільярдів євро. Водночас Свириденко закидають повну лояльність до влади. Як каже виконавчий директор Центру економічної стратегії Вишлінський, Свириденко погоджується із рішенням керівництва, навіть якщо ідея може бути заздалегідь провальною. Утім, за його словами, це не мало критичних наслідків. Скоріше дозволило не входити Свириденко в конфлікти і захищати свою команду. Ну а як приклад, тут можна навести проєкт «Зимова єПідтримка». Пам'ятаєте, її ще називали «Тисяча від Зеленського». Не всім українцям сподобалася ця ідея. Уряд звинуватили тоді у нераціональному використанні бюджетних коштів і створили навіть петицію, де люди просили перенаправити ці гроші на більш важливі потреби. Утім, тоді на зимову єПідтримку з бюджету все ж таки витратили тринадцять мільярдів гривень. Також Мінекономіки розпорошує кошти на неефективні державні програми на кшталт національного кешбеку. Принаймні так вважає нардеп від «Слуг народу» та голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Водночас, на думку нардепа, відомство не підтримує ті сфери і галузі економіки, які дають швидкий результат, тобто оборонно-промисловий комплекс. Іншою проблемою деякі депутати від президентської фракції вважають те, що Свириденко наближена до голови Офісу президента Андрія Єрмака. Частина співрозмовників Суспільного прямо називає ймовірну нову прем'єрку людиною Андрія Борисовича. І, як говорить наше джерело, наближене до Офісу президента, загальна проблема зараз у тому, що політичної незалежності в Україні не існує. Якщо хтось працює із Зеленським, то працює із Єрмаком. Можливо, ви також помітили, що у закордонних поїздках Зеленського та Єрмака часто супроводжував не Шмигаль, а саме Свириденко. Та й сама вона часто публічно підтримує президента, пише про це у своїх соцмережах та говорить навіть в інтерв'ю.
Because he is he's very, you know, uh, трушний.
No, no, no. He, t- Real. Yeah.
Якщо президент пропонує посаду прем'єра, то навряд чи цей уряд буде незалежний. І з цієї точки зору ми маємо виходити, що новий уряд, він теж буде абсолютно підконтрольний, підзвітний і так далі Офісу президента. Чи призведе це до суттєвих змін, я сумніваюся, на превеликий жаль, бо якщо дивитися на кадрові зміни, то фактично кістяк нового уряду можуть скласти саме ті люди, які були кістяком і цього уряду.
Водночас співрозмовники Суспільного, з якими безпосередньо працювала Свириденко, відзначають, що вона багато працює та зосереджена на поставленій задачі. Також вона сильна комунікаторка та вміє домовлятися із європейськими партнерами, зокрема.
Вона вміє вибудовувати команду, тобто в неї дуже сильна команда заступників.
Ну а так чим же Свириденко зрештою відрізняється від Шмигаля? Наприклад, не всі нардепи взагалі розуміють, навіщо робити таку заміну.
Говорити про те, що людина, яка працювала там п'ять років, суттєво змінить роботу Кабміну, коли людина є повністю афілійована до Офісу президента, ну, як, як мінімум, це, знаєте, кумедно, профанаційно і немає жодних підстав під собою такого говорити.
Утім, як кажуть наші джерела з Офісу президента, Свириденко має краще бачення подальшого розвитку країни і може дати новий поштовх для економіки. Мовляв, Свириденко має гарні візіонерські ідеї, а Шмигаль – ні. Що ж, Суспільне намагалося отримати коментарі і від самої Свириденко у прес-службі Мінекономіки нам відмовили, посилаючись на завантаженість міністерки. Ну а про остаточні кадрові рішення дізнаємося вже зовсім скоро. За словами нардепів зі «Слуг народу», голосування проведуть шістнадцятого та сімнадцятого липня. Ну а тепер можете писати, що ви думаєте про такі зміни в українському уряді.